Привіт-привіт! Вирішив я все ж таки ще відкрити містиків. Містиків мало не буває. Зараз попробуємо відбити щось. Може, хоча б трошки золота, надіюсь. А саме краще ще, щоб. Опа, одразу містичний. А давайте одразу подивимося, що там. Ну просто, так сказати, розчаруємося, або наоборот. Або наоборот. Розчаруємося. Ужас. Ну, я надіюсь, що це не останній мій містичний сертифікат. Ловець мов. Чому тут не дають анімованих в перших рівнях? Було би супер. 100 золота. Вау. Боже, просто аватарки повна хрінь. Містика мені. Містичний сертифікат. Зараз. Вже. Опа. <laughs> Ладно, давайте пізніше відкриємо, там ще відкриємо ще другого рівня. Побачимо. Блін, якщо мені випаде десяточка, це буде просто імба. <laughs> Який жах. Просто жах жахливий. Ужас ужасний. Так, ну що ж, йдемо сюди. Де у нас той другий рівень? Ось. І. Ясно. Нічого нового з другого рівня. Завжди одне й те саме падає. Просто те саме, що з першого, а може і то і гірше. Просто. Я вважаю, це супер. Це просто шик. Що у нас виходить? 5600 золота. Ну, тобто, там залишалося на золото, але також не суть. І плюс новий танчик 116 F3. Де він там є у нас? А він в мене був. Я думав, що в мене його не було. Ну, що скажете, пишіть в коментарях. Я думаю, що це було варте потраченого 5500 золота. Тому гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивилися. І до нових зустрічей, до нових відкриттів. І обов'язково прожимай лайк. І підписуйся, якщо ти не підписаний. Пока-пока.